З України їдуть водії маршруток через низькі зарплати, прямують до Польщі. А київські перевізники вже ламають голову, як зупинити відтік кадрів. Вирішили, що найкращий спосіб – підняти вартість проїзду до сорока гривень. Чи дійсно для цього є підстави та скільки заробляють водії за кордоном, розкажуть наші журналісти.
Петро за кермом автобуса понад п'ятнадцять років. Каже, лише за останній рік працювати за кордон поїхали з десяток його колег. Однак сам поки що не збирається.
Якщо б мені попро- про- запропонували, то я б, ну, поки- поки не хочу їхати, поки, ну, поки влаштовує тут.
А чому?
Може, в в будущем щось буде краще, да, може, будемо і старатися туди їхати. Ну, поки.
А от інші водії такої думки не поділяють, розповідають про переваги роботи за кордоном, зокрема в Польщі.
Бо там більші заробітки.
Наскільки?
На тисяч десять-п'ятнадцять.
А тут, ну, во скільки разів більше?
Ну скільки? Ну два-три рази більше.
Зарплата больше.
И много уехало?
Намного.
А насколько больше, можете сказать?
Ну, зарплата там на наши деньги двадцать тысяч гривен.
А здесь, если не секрет?
И работает восемь часов, и все.
А здесь сколько работаете, сколько получаете?
Ну, здесь пять тысяч, шесть,
И сколько работаете?
десять часов.
Директор однієї зі столичних компаній-перевізників Микола Бацан пояснює, згідно з контрактом, який уклали з Київською міськрадою, в автобусному парку повинно бути щонайменше двадцять відсотків нових автобусів. Маленькі компанії-перевізники дозволити собі оновлення не в змозі. Ще одна проблема – масовий виїзд водіїв за кордон. Їдуть працювати за зарплату втричі вищу, ніж в Україні. Микола підняв ціни за проїзд, щоб утримати працівників.
Вже чотири чоловіки поїхало за кордон на кращі заробітки. Тобто нам треба піднімати заробітну плату. Заробітну плату ми можемо тоді підняти, коли, зрозуміло, тільки можемо підняти проїзд на пасажирські перевезення. Якщо в нас потікають водії за кордон, то нам нікому буде возити пасажирів.
Колишній заступник міністра інфраструктури Олександр Кава такої думки не поділяє. Каже, підвищення цін невиправдане.
Обоснований для повышения цен на проезд в автобусном транспорте никаких нет. Вот мы просто видим, что после того, как государство и местные органы власти дистанцировались от регулирования тарифов, то владельцы пытаются находить любой, люб-, любую причину для того, чтобы повышать тариф.
А от представниця рекрутингової компанії каже, попит на таку професію за кордоном досить малий, але є.
Насправді в нас не буває багато вакансій на громадський транспорт по Європі. Це загалом буває Польща. Найчастіше це Варшава, це водії громадського транспорту.
Розповідає, скільки грошей пропонують закордонні компанії.
В водіях громадського транспорту там було десь двадцять-двадцять п'ять тисяч, а далекобійники може бути і двадцять п'ять, і тридцять, і сорок п'ять.
Щоб стабілізувати роботу в компаніях-перевізниках, потрібно наблизитись до європейських цін, каже Микола Бацан. Тобто один-півтора євро за квиток – це тридцять-сорок п'ять гривень. Тоді, на його думку, водії залишаться працювати в Україні. Можна буде оновлювати рухомий транспорт і розвивати підприємства. Поки що ціна проїзду в столиці залишається незмінною – від шести до восьми гривень. Сергій Гільді, Олексій Гоман, Роман Міхеєв, Володимир Вістяка. Новини на Першому.